Рідні мої, доброго вам ранку. Світло тільки-но пробивається, але я знаю, що для багатьох із вас ця ніч не принесла очікуваного спокою. Я відчуваю, що ваше серце тяжке, а ваша душа втомилася. Знаю, що ви прийшли до цієї молитви з болем і з внутрішнім шумом, який не дає вам дихати на повні груди. Наше життя, брате, сестро, часто схоже на поле битви, де ворог не посилає гармати, а цілиться просто в розум. Він посилає тривогу, страх, думки про провину і зневіру. Він прагне паралізувати вашу віру ще до того, як ви встанете з ліжка. І коли ви намагаєтеся встати, ці невидимі руки тривоги намагаються притиснути вас назад до матраца. Це не просто втома, мої дорогі, це духовний напад. Але сьогодні ми молимося не просто як ті, хто страждає. Ми молимося як Давид, як той, хто був царем, але не соромився стати на коліна в поросі, визнаючи свою слабкість і гріх. Давид знав, що справжня сила не в його війську, а в щирому визнанні своєї нікчемності перед величчю Бога. Сьогодні ми знімемо маски і скажемо Богу: «Ось я зламаний, але готовий, щоб ти мене відновив». Чи відчуваєте ви, як вас оточує страх перед майбутнім? Страх перед фінансовими проблемами? Страх за ваших дітей чи ваше здоров'я? Кожна тривожна думка – це стріла, випущена з пітьми, щоб відірвати ваш погляд від неба. Ворог знає, що якщо він зможе викрасти ваш внутрішній спокій, він викраде і вашу силу свідчити про Христа. Я запрошую вас зараз. Не просто слухайте ці слова, зробіть їх своїми, зробіть глибокий вдих, випустіть назовні ту тривогу, яка стискає груди, і почніть говорити до Бога, як до найкращого друга. Пам'ятайте той великий псалом, який завжди дарує надію. Зведу-но я очі свої на ті гори, звідки прийде допомога мені, допомога моя від Господа, що небо і землю створив. Письмена чотириста один два. Ми піднімаємо очі, ми не дивимося на наші проблеми, ми дивимося на того, хто є Творцем всього. Ось чому ми починаємо цю молитву зі справжнього, глибокого, смиренного покаяння. Перш ніж просити Бога про перемогу, ми повинні визнати, що самі були частиною цієї проблеми.
Ми занадто багато покладалися на свій розум, на свою силу, на свою спроможність контролювати неконтрольоване. Ми забували, що Бог тримає все у своїх руках. Схиліть голову чи станьте на коліна, де б ви не були, і дозвольте своєму серцю відкритися. Перша частина. Битва розуму і сповідь серця. О, Господи, Небесний Отче! Ми приходимо до Тебе в цей священний ранок, дякуємо Тобі за новий день, за дар дихання, але ми не можемо приховати свій біль. Ми відчуваємо себе переможеними ще до того, як битва почалася. Прости нас, Боже, за нашу постійну тривогу. Ми визнаємо, що тривога – це, по суті, брак довіри до Тебе. Це спроба забрати Твій трон і спробувати керувати Всесвітом у своєму маленькому розумі. Прости нас за ту суєту, яка виснажує нашу душу і руйнує наш дім. Господи, я сповідаю сьогодні мою гординю. Я сповідаю бажання покладатися на матеріальне і на людську похвалу, а не на Твою вірність. Прости, що я витрачав енергію на скарги та образи, замість того, щоб вкладати її у Твоє царство. Прости, що я дозволив цим стрілам тривоги приземлитися у моєму серці і пустити там коріння гіркоти та сумнівів. Ти знаєш, Отче, що ворог використовує нашу втому. Він використовує нашу самотність. Він використовує наші фінансові проблеми, щоб шепотіти нам. Ти не впораєшся, Бог тебе залишив. Ти не гідний Його любові. І ми, Господи, часто погоджуємося з цим шепотом. Ми повірили брехні, що наша цінність залежить від наших досягнень, а не від Твоєї благодаті. Я відчуваю зараз, що багато хто з вас тримає в серці важкий тягар провини за минулі помилки. Ви згадуєте те, що сталося рік тому, місяць тому, і ворог використовує ці спогади як кайдани. Він говорить: ти не можеш бути вільним, поки не виправиш цю помилку. Але ми знаємо, що тільки Твоя благодать може виправити те, що ми зламали. У смиренні ми знову приносимо наш зламаний дух. Я прошу тебе, якщо ви зараз відчуваєте цей сильний тягар на серці, просто напишіть у коментарях слово «смирення». Давайте разом покажемо дияволу, що ми визнаємо свою слабкість, але наша сила у нашому Богові. Нам потрібна Твоя допомога, Господи, нам потрібне Твоє прощення. Друга частина. Зброя крові Ісуса Христа. І тепер, після нашого смирення, ми піднімаємося з пороху. Ми більше не будемо пасивними жертвами.
Ми входимо у владу, яку Ти дав нам через Ісуса Христа. Я визнаю, що жодні психологічні методи чи людська сила не можуть вирвати корінь духовної тривоги. Тільки одна річ має достатню силу, щоб очистити наш розум і захистити наш дух. Свята всепереможна кров Твого Сина Ісуса Христа. Рідні мої, зараз уявіть це. Не просто думайте про це, а відчуйте це. Уявіть, як ця дорогоцінна чиста кров покриває вас, як щит від голови до ніг. Це не символ, це реальність, це ціна нашого спасіння і нашого звільнення. Саме тепер, у цю ранкову годину, ми починаємо молитву за звільнення. Ми проголошуємо: усяка сила пітьми, яка атакує мій розум, яка шепоче брехню тривоги і зневіри, ти не маєш більше жодної влади наді мною. Я був куплений дорогою ціною. Ми взиваємо до крові Ісуса Христа. Нехай кров Ісуса Христа покриє і захистить наш розум від усіх атак плутанини, тривоги, іпохондрії та паніки. Ми запечатуємо нашу пам'ять кров'ю Ісуса, щоб злі спогади та провина не мали сили. Нехай кров Ісуса Христа покриє наш дім, наші родини, наших дітей і все наше майно. Ми покриваємо кров'ю Ісуса наші фінанси, нашу роботу і всі наші стосунки, щоб ворог не зміг торкнутися їх для руйнування. Кров Ісуса Христа – це наш прапор перемоги. Це наш доказ того, що ціна за наш гріх була повністю сплачена. Коли диявол приходить, щоб звинуватити нас, ми показуємо йому кров і кажемо: «Ось моя відповідь, це вже оплачено». Господи, ми просимо Тебе, омий нас цією кров'ю. Очисти нас від гріха, який ми свідомо чи несвідомо вчинили, і який дав ворогові законну підставу атакувати нас. Ми визнаємо, що багато наших тривог є плодом наших власних неправильних рішень. Ми каємося і просимо, щоб кров Ісуса нейтралізувала всі наслідки наших помилок. Ми проголошуємо повне звільнення. Нехай жоден дух страху не залишиться у цьому домі, у цьому серці, у цьому тілі. Ми користуємося владою, яку Ти нам дав, і під покровом крові Ісуса Христа ми наказуємо всім силам пітьми, що принесли тривогу, залишити нас негайно і назавжди. Якщо ці молитви торкаються вашого серця і ви відчуваєте, що ваша віра зростає, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Кожен ваш жест підтримки допомагає цій силі віри розповсюджуватися по світу, щоб інші брати і сестри, які зараз борються з тривогою, знайшли цей притулок у Христі. Ми продовжуємо наш клич.
Ми запечатуємо наші входи і виходи, наше дихання і наш сон кров'ю Агнця. Ми відкидаємо всі форми проклять, які могли бути проголошені над нашим життям, нашими предками, чи які ми проголосили над собою самі. Кров Ісуса Христа розриває всяке прокляття, всяку хворобу, всяку залежність і всяку силу контролю. Господи, тепер, коли ми очищені і покриті Твоєю кров'ю, ми готові перейти до третього етапу нашої молитви, до проголошення нашої влади і до розриву цих духовних кайданів, які досі сковують наш розум. Кінець частини перш. Атмосферна музика продовжує звучати, готуючи до наступної частини проголошення влади. Атмосферна музика продовжує звучати. Голос стає більш впевненим і авторитетним, але сповненим смирення. І тепер, у цій другій частині нашої глибокої молитви, ми знову піднімаємо очі до гір, звідки приходить наша допомога. Як каже псалмоспівець, «Зведу очі мої на гори, звідки прийде мені допомога. Допомога моя від Господа, що створив небо і землю». Ми вже отримали допомогу в очищенні, і тепер ми викликаємо Його владу, щоб зруйнувати все, що було посаджено на полях нашого розуму. Господи Батьку, у смиренні, але з владою, яку Ти дав нам через кров Твого Сина, ми проголошуємо, що всі ланцюги тривоги, усі кайдани неспокою, які сковують наш розум, сьогодні розриваються. Ми відмовляємося приймати брехню, що ми надто слабкі, надто виснажені, надто стурбовані, щоб жити в Твоєму мирі. Ми знаємо, що тривога – це не наша спадщина. Наша спадщина – це Твій досконалий мир, який перевищує будь-яке людське розуміння. В ім'я Ісуса Христа ми наказуємо всім тим голосам, які шепочуть нам про невдачі, про фінансовий крах, про хвороби, про самотність, замовкнути. Кожен дух страху, що намагався вкрасти наш сон і зіпсувати нашу радість, ми повертаємо тебе назад до ніг Господа і проголошуємо, що Твоя влада над нашими думками, емоціями та почуттями зламана. Ми запечатуємо наш розум проти всіх атак, які приходять у вигляді сумнівів і панічних атак. Ми руйнуємо кожне негативне слово, яке ми самі проголошували про себе, коли були втомлені, і кожне слово, яке нам сказали інші, щоб збити нас з дороги. Саме тут, у цій молитві, ми використовуємо владу Ісуса і вириваємо корінь гіркоти, який так довго отруював нашу душу. Ми просимо Тебе, Батько, допомогти нам пробачити тих, хто завдав нам болю, бо ми знаємо, що непрощення – це ще один важкий ланцюг, який тримає нас у полоні тривоги.
Ми прощаємо, щоб бути вільними, і віддаємо Тобі наш біль, щоб отримати Твою свободу. Ми кажемо: досить, досить боротьби із смутком, досить ходіння в темряві, досить відчуття, що ми самі. З цього моменту ми відкриваємо двері нашої душі і запрошуємо Духа Святого запанувати в ній. Ми проголошуємо, що цей день буде днем миру, днем, коли ми відчуємо Твою доброту в усьому, що ми робимо і говоримо. Пауза. Голос стає м'якшим, більш покаянним. Але, Господи, ми не можемо йти у цю битву без належного захисту. Ми визнаємо, що ми не воїни у своїй власній силі. Ми лише Твої діти, які потребують Твоєї божественної броні. І тому зі щирим серцем і глибоким смиренням ми просимо Тебе, як Давид, який постійно шукав Твого обличчя, одягни нас у свою небесну зброю, щоби ми могли вистояти проти всіх хитрощів ворога. По-перше, ми просимо одягнути на нас пояс істини, щоб ми завжди пам'ятали, що Ти єдиний Бог, що Твоє Слово є досконала правда, і що брехня, яка живить нашу тривогу, не має над нами жодної влади. Нехай Твоя істина буде нашим фундаментом, щоб ми не хиталися, коли приходять сумніви. По-друге, ми одягаємо кирасу праведності. Ми не праведні самі по собі, Батьку, але ми праведні в Ісусі. Ця кираса захищає наше серце від почуття провини та осуду. Ми відкидаємо всі звинувачення, які приносять тривогу, знаючи, що через жертву Ісуса ми є прийнятими, улюбленими та вільними. Нехай ніщо не проникне в наші почуття, щоб змусити нас відчувати, що ми недостатньо хороші. По-третє, ми взуваємо взуття готовності, яке походить від Євангелія миру. Ми просимо Тебе дати нам міцний ґрунт під ногами, щоб ми могли стояти твердо, не ковзаючи у вири переживань. Допоможи нам нести Твій мир туди, де панує хаос, починаючи з нашого власного дому і наших власних думок. По-четверте, ми піднімаємо щит віри. О, Батьку, як важко іноді вірити, коли навколо нас шторм. Але ми просимо Тебе зміцнити нашу віру, щоб цей щит міг відбивати кожен вогняний стрілу, кожне намагання змусити нас панікувати. Ми віримо, що Ти добрий, Ти вірний і Ти контролюєш ситуацію, навіть коли ми цього не відчуваємо. Ми віримо, що Ти готуєш для нас щось краще, ніж те, що ми залишили позаду.
По-п'яте, ми просимо Тебе покрити наш розум шоломом спасіння. Це наш захист від усіх руйнівних думок і сумнівів. Нагадай нам, що ми врятовані, ми викуплені, і наш розум належить Тобі. Ми віддаємо Тобі нашу тривогу і замість неї приймаємо ясний і спокійний розум Христа. Нехай Твій спокій оселиться в нашій голові, щоб ми могли чітко чути Твій голос. І нарешті ми беремо меч Духа, яким є Слово Боже. Допоможи нам, Господи, пам'ятати Твої обітниці та говорити їх, коли на нас нападає страх. Нехай Твоє Слово буде єдиним звуком, який ми чуємо голосніше за голоси наших переживань. Ми проголошуємо Твоє Слово над нашим життям і над нашою родиною, як єдину істину. Голос стає надзвичайно теплим і лагідним. Ми стоїмо тепер повністю одягнені в Твою силу, Господи. Не нашою силою, але Твоєю, не нашою праведністю, але Твоєю благодаттю. І в цій зброї ми знаходимо досконалий спокій. Тривога, яка вчора була нашим супутником, сьогодні залишається позаду. Сьогодні ми обираємо мир, ми обираємо віру, ми обираємо надію. Ми віддаємо Тобі всі наші клопоти, нашу роботу, нашу сім'ю, наші фінанси, наші стосунки і просто відпочиваємо в Твоїй присутності, як дитина на руках люблячого батька. Дякуємо Тобі, Господи, за цю глибоку молитву, за те, що Ти не лише вислухав нас, але й дав нам силу піднятися над нашими обставинами. Ми віримо, що Ти вже почав працювати в нашому житті і що сьогоднішній день принесе плоди Твого миру. Ми просимо Тебе про одне. Якщо Ти торкнувся Твого серця під час цієї молитви, якщо ти відчув, як важкі ланцюги спадають, якщо мир увійшов у твою душу, ми запрошуємо тебе написати про це в коментарях. Напиши просто «Мир в мені» або розкажи, як саме ця молитва допомогла тобі. Твоє свідчення стане світлом для тих, хто ще бореться, і ми зможемо разом прославити Господа. І якщо ти ще не приєднався до цієї спільноти, яка шукає Бога щоранку, підпишись на канал. Кожного дня ми будемо разом шукати обличчя Бога, щоб отримати сили для наступного дня. Нехай благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа буде з тобою і з твоєю родиною, сьогодні і назавжди. Іди з миром і живи у мирі, який перевищує будь-яке розуміння. Амінь.